EG 224 на пів автоматі. Ловольчик акційний, 50 без кондиціонера. Ціну на що казати? На який трактор казати ціну? Ви пишіть мені, а я вам буду називати ціни. Саме краще пишіть приват повідомлення, там буде. На всі трактори можете зайти на сайт miniagro.ua, і там на всі трактори є повністю всі ціни. Ні, мотоблоків немає. Японських мотоблоків у нас немає.